Вітаю! Давайте сьогодні розберемося з однією темою в німецькій граматиці, яка, знаєте, часто створює плутанину, але насправді є суперважливою. Це різниця між присвійними артиклами та присвійними займенниками. Все це на основі нашого тридцять дев'ятого уроку. Ну що, поїхали?
От просто подивіться на цей короткий діалог. Спочатку одна людина каже «mein Computer», а інша у відповідь кидає просто «meiner». Хм, слова майже однакові, але вживаються по-різному. Саме в цій дрібниці і криється вся суть.
І ось воно, наше головне питання на сьогодні. Чому спочатку mein, а потім раптом meiner? Якщо це зрозуміти, мова одразу стане значно природнішою і правильнішою. Давайте ж знайдемо відповідь разом. Так, ми підійшли до ключа розгадки. І знаєте, що найцікавіше? Все набагато простіше, ніж здається. Уся магія, по суті, зводиться до одного питання. Є поруч іменник чи його немає?
А ось і воно, золоте правило. Запам'ятовуйте, якщо у нас є іменник, ну, наприклад, комп'ютер або авто, то перед ним ми ставимо присвійний артикль – mein, dein, sein і так далі. А от якщо ми не хочемо повторювати цей іменник, ми використовуємо присвійний займенник – meiner, deins. Він ніби поглинає іменник, і мова стає легшою.
Ось цей приклад ідеально все показує. Дивіться, зліва. Das ist mein Computer. Слово «комп'ютер» на місці, тому використовуємо mein. А справа Das ist meiner. Іменник тут вже не потрібен, бо слово meiner повністю його замінило. Логічно ж, правда?
Окей, з правилом розібралися. А тепер давайте подивимось на самі форми, як вони утворюються. Найцікавіші зміни відбуваються в чоловічому та середньому роді, тому сфокусуємось саме на них. Так, не лякайтесь таблиці, тут все просто. Подивіться на рядки «ich» і «du». Коли ми замінюємо іменник чоловічого роду, наприклад, der Computer, ми додаємо закінчення «er». Mein перетворюється на meiner. А для середнього роду, як от das Feuerzeug, додаємо «s». Mein стає meins. Бачите? Закінчення ніби перестрибує від артикля. Der дає er, а das дає s. Отже, давайте ще раз зафіксуємо. Чоловічий рід у називному відмінку додаємо закінчення «er». Середній рід у називному і знахідному додаємо «s». Це основа, яка виручить у більшості ситуацій. Теорія – це, звісно, добре, але найкраще все засвоюється на практиці. Ну що, спробуємо застосувати наше нове правило в кількох реченнях.
Гаразд, перше завдання. Читаємо. Ich suche mein Feuerzeug. Ми говоримо про Feuerzeug. Треба згадати, якого воно роду. Ага, das Feuerzeug, тобто середній рід. Отже, нам потрібно замінити mein Feuerzeug одним словом. Яку форму ми оберемо?
Абсолютно вірно. Відповідь – meins. Hast du vielleicht meins? Це звучить набагато коротше і природніше, ніж знову повторювати слово «запальничка».
Добре, давайте ще один приклад. Mein Vater ist sehr streng. Говоримо про Vater. Рід, звісно, чоловічий – der Vater. У наступному реченні треба сказати, що твій батько все дозволяє. Як нам замінити dein Vater одним єдиним словом?
І знову в ціль! Правильно, deiner. Замість dein Vater erlaubt alles ми просто кажемо deiner erlaubt alles. Звучить значно елегантніше, погодьтеся. Ось у цьому і є вся сила цих займенників.
Чудова робота! Ми щойно розібрали справді важливу деталь німецької граматики. І цей розбір – це, власне, лише маленький приклад того, як можна вивчати мову. Структуровано, зрозуміло і ефективно.
І тут важливо сказати, що весь цей матеріал, який ми щойно пройшли, є частиною навчальної програми нашої швейцарської онлайн-школи «Mystore Zoki». Наша головна мета – робити складні речі простими і доступними для кожного.
Якщо такий підхід до навчання подобається, якщо є бажання рухатися далі так само чітко та ефективно, ми запрошуємо на наші групові або індивідуальні курси німецької. Щоб дізнатися більше або записатися, телефонуйте за номером нуль сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.
Отже, чи є готовність зробити наступний крок і підняти свою німецьку на новий рівень? Дякуємо за увагу і до зустрічі на наступних уроках!